Дорогі наші паломники, слава Ісусу Христу! Ну що ж, Єрусалим, ми ось тут стоїмо на, біля, біля Оливної гори, за моєю спиною Базиліка всіх націй. Один з найпрекрасніших храмів тут на святій землі, принаймні так, на мою думку, місце особливе, місце, в якому Ісус Христос пережив цей драматичний період свого, свого життя, коли учні спали, коли учні його вже не чули, коли е, приходить Юда, зрадник, і зраджує Ісуса Христа, коли приходять люди, які його арештовують, і він тут молиться в тяжких переживаннях, він каже: Господи, якщо можна, нехай мине мене ця чаша, але нехай буде воля Твоя, а не моя. Антоніо Берлуці – це відомий італієць, архітектор, який так багато зробив для того, щоб відтворити ідею, смисли цих е, святих місць всередині самого храму. Неймовірно гарно відображив, відобразив всю цю атмосферу події цієї ночі. Ось ми зараз стоїмо дуже сонячно, гарно, яскраво, але завжди, коли ходиш туди, є така напівніч. Тобто таке відчуття, що е, ніч, знаєте, якби ніч перемагає, що е, є страшно, безвихідь якась така певна, мрак, можна і так навіть сказати, але в кінці кінців ми знаємо, що після всього сталося Воскресіння. Це дуже гарне місце для того, щоб переосмислити десь також і своє життя, задуматися над своїм життям. І в наших е, життєвих обставинах також бувають моменти, коли здається, що ти один, що ти сам, що вже нічого немає. Але тоді дуже важливо сказати: Господи, нехай буде воля Твоя. Я хочу так, або якось інакше, але якщо на це воля Твоя така, то я це приймаю. Господь обов'язково благословить. Ми на святій землі, ми молимося за всіх нас, ми молимося всіх ваших наміреннях. Завтра ми будемо мати молитву в храмі гробу Господнього. Пишіть свої намірення, і в цих наміреннях будемо молитися за нашу перемогу, за мир і всіх ваших наміреннях. Хай Господь усіх благословить. Далі буде.